І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третє заняття нашого безкоштовного курсу для партнерів. Хто мене дивиться вперше, мене звати Артур Грант, і ми з моїм партнером Віталієм проводимо безкоштовний курс для тих, хто хоче почати заробляти через Etsy разом з нами. У нас є виробництво в Канаді, ми виробляємо різний кастомний декор, і ви можете приєднатися до нашої партнерської програми. А у цьому курсі ми пояснюємо покроково, як вам відкрити магазин на Etsy, як створити фото товарів і як почати продавати ці товари. Отож, почнемо. Якщо ви не дивилися попередні уроки, то можете їх подивитись на нашому YouTube каналі або напишіть в описі під цим відео у Telegram, що ви хочете приєднатись до нашої партнерської програми, почати продавати наші товари, і вам ваш наставник вишле повний курс з першого заняття. Сьогоднішнє заняття я вирішив об'єднати з четвертим заняттям, і сьогодні ми з вами будемо створювати фотографії для наших товарів, для тих товарів, які ви вибрали на попередньому занятті, а також будемо писати описи. І так, для чого взагалі потрібно унікальні товари? Чому би просто не видати вам каталог готових фотографій, які би ви виставляли? Зазвичай це питають люди, які прийшли з дропшипінгу, яким виробники дають готові каталоги товарів, і вони просто там на різних дошках оголошень виставляють ці товари і продають. Так, тисячі продавців продають один і той самий товар. Але на Etsy так не працює. Якщо ви будете використовувати ці фото, які використовуємо ми вже в інших магазинах, або якісь наші партнери, або взагалі якісь чужі фото ви будете використовувати на Etsy, то за це Etsy може ваш магазин забанити, і ви тоді Etsy нічого не докажете. Також це викликає скарги. Тобто, якщо ви візьмете якісь фото конкурента і виставите на Etsy, то конкуренти будуть скаржитись, і це також збільшує ризик бану. Політика Etsy полягає в тому, що у кожного продавця мають бути унікальні дизайни і унікальні фото. Тому ми користуємося лише унікальними фото, які ми будемо створювати за допомогою штучного інтелекту. До речі, Etsy не дуже любить штучний інтелект і, можливо, в майбутньому це буде взагалі заборонено, тому сьогодні я вам розкажу, як маскувати ваші фото і так, щоб ніхто не дізнався, що це штучний інтелект. Дехто питає, чому би не робити реальні фото, для чого ви робите цифрові фото? Дійсно, реальні фото можуть бути трошки кращими, вони трошки краще продають, проте не набагато, але в них є дуже великі мінуси порівняні з цифровими фото. По-перше, це вам потрібно замовляти дуже багато семплів. Для того, щоб, наприклад, створити 50 лістингів, вам потрібно замовити 50 товарів, тобто 50, наприклад, світильників чи знаків. Це просто дуже-дуже буде вам дорого і воно просто того не варте. Тому цифрові фото ви можете створити навіть безкоштовно, якщо будете використовувати безкоштовну версію, наприклад, чата GPT. В цьому уроці я вам розкажу, як це все робиться. І тому, якщо зважити на всі плюси і мінуси, набагато доцільніше використовувати цифрові фото. Вони виглядають майже так, як живі фото. Ми вже продаємо на багатьох магазинах, у нас вже дуже багато партнерів, і у всіх воно нормально продається, тому ми вирішили, що живі фотосесії – це занадто дорого, і ви просто не зможете це, скоріш за все, швидко окупити, ці живі фотографії. І так, ми будемо використовувати чат GPT для того, щоб створювати фотографії. Чат GPT – це штучний інтелект, який розуміє текст і генерує контент від пояснень і сценаріїв до візуальних ідей та фотореалістичних зображень. Для бізнесу, зокрема на Etsy, це означає, що ви зможете створювати фото товарів, описи, ключові, підбирати ключові слова, заголовки, все це ви зможете швидко і якісно робити за допомогою штучного інтелекту, зокрема чат GPT. Є безкоштовна і є платна версія чату GPT. Ми будемо з вами використовувати безкоштовну версію. Якщо ви хочете збільшити кількість фото, яке ви зможете згенерувати, наприклад, за один день чи за тиждень, то, звісно, вам краще купити платну версію чату GPT. І це буде приблизно там десь близько $20 зараз коштувати. Проте на безкоштовній версії ви зможете створити там 4-5 фотографій в день безкоштовно. Щоб збільшити цю кількість, ви можете зареєструватись з різних браузерів на декілька різних аккаунтів. В принципі, 3 аккаунти одночасно працює нормально. Більше ми не пробували, можливо, чат GPT за це якось також блокує. І так, якщо ви ще не зареєструвались в чаті GPT, то за цим посиланням зареєструйтесь, це безкоштовно. Для цього вам потрібен e-mail, і ви створюєте безкоштовний аккаунт. Що нам потрібно для створення фото? Перше, це фотоприклад. Можна обійтись без цього, але так працює погано. Це фотоприклад, який ви будете показувати чату GPT для того, щоб створювати власні лістинги, власні товари. Важливо зробити фотоприклад унікальним. Для цього ми беремо любе фото з Etsy, яке вам сподобається, і забиваємо його в чат GPT і просимо зробити щось схоже, але там поміняти фон, поміняти там освітлення, поміняти певні елементи декору, щоб воно не було прямо дуже схоже. Далі, що таке промпт? Промпт – це така текстова команда для штучного інтелекту, яку ви прописуєте як користувач. Через цей промпт буде виконувати ваші команди. Знаходимо фото-референс, тобто фото-приклад. Беремо любе фото конкурента.
Або колеги, якщо вам так більш зручно. Дивіться, важливо, кольорові не беремо, тому що у нас тільки гравірування, типу як оцей, наприклад. Знайдемо якусь гарну фотку. З цими V-образними також не беремо, отакі підходять. Беремо, робимо скрін. І йдемо в чат GPT, новий чат, і даємо йому. І так, відкриваємо новий чат у чаті GPT. Тут кнопка "Новий чат". Загружаємо сюди фото іншого продавця з Etsy як зразок, вставляємо от сюди в наш промпт і пишемо сюди якусь ідею. Наприклад, дитячий світильник, хмаринка з місяцем і іменем. І запускаємо. І потрібно почекати деякий час, щоб фото зробилось. Тепер дивіться, що у нас вийшло. Досить гарно. Це фото конкурента або колеги, а це наше фото. Дивіться, вони дуже-дуже схожі. Тобто це фото унікальне, якщо ви придивитесь, тут по-іншому все. Узор на плитці інший, проте дуже схожий. Так, дивіться, от, якщо так придивитися, то все одно це унікальне фото. Я би все одно ще докрутив це зображення і поміняв би трошки фон, щоб воно не виглядало настільки прямо схожим. Тому змініть, будь ласка, можна без будь ласка, але <laughs> змініть, будь ласка, декор на фоні, а також трохи фон плитки позаду. Ну, якось так, в довільному форматі. І ще раз запускаємо і дивимось, що виходить. В принципі, ви так можете багато разів йому якісь правки давати для того, щоб досягти у фіналі нормального результату. Окей, супер. Тепер я задоволений результатом, тому що ми бачимо, що дійсно відрізняється від першої фотки. І хоча воно трошки схоже, але, ну, ніхто би не сказав, що це копія або, ну, що ми щось копіювали. Досить реалістично і гарно виглядає. Готові фото ви загружаєте собі на Google Диск, наприклад. Після цього ви можете для зручності, а також, щоб якщо ви хочете показати деякі ваші фото в домашньому завданні, то можна посилання на ці ваші файли занести у таблицю. Для цього клікаємо на файл, який ви загрузили собі на Google Диск, налаштування доступу, доступ за посиланням, копіювати посилання, готово. І І далі ви загружаєте в таблицю вже посилання на фото. І так, коли ви скопіювали посилання на файл, можете його занести в таблицю. І це буде як ваше домашнє завдання.
Чому не можна брати для прикладу фото конкурента? Тому що ChatGPT буде створювати ваші фото дуже-дуже схожі на фото конкурентів, і формально це буде, звісно, унікальне фото, але візуально це буде виглядати, як ніби ви скопіювали. Тому це може спричинити скарги на ваш магазин. Для чого вам воно потрібно? Після того, як ви створите фотоприклад і почнете вже з цим фотоприкладом створювати свої фото вже для свого магазину Etsy, ви можете загрузити ці фотографії на Google Диск. Проте зараз я ще поясню, що ще перед цим потрібно зробити. І з Google Диска ви можете взяти, скопіювати посилання у таблицю домашнього завдання. Це буде зручно для того, щоб ваш наставник подивився ваші фото, якщо ви захочете з нами їх узгодити, а вам потрібно буде їх узгодити, перш ніж починати працювати. І тому заповніть їх у вашу таблицю, яку ви створювали на попередньому, на другому занятті. Далі, є таке поняття, як метадані файлу. Що таке метадані? Це такі невидимі дані, які записуються всередині файлу. І там є дуже багато зайвих даних, які би ви не хотіли, наприклад, щоб Etsy знав. Наприклад, там є записи, що це створено за допомогою чату GPT. Зараз я вам продемонструю, як це працює, і вам потрібно бажано стирати ці всі метадані. Чому? Тому що в майбутньому є ризик, що взагалі маркетплейси або заборонять використовувати штучний інтелект, або будуть гірше видавати трафік, гірше продажі давати всім лістингам, які створені за допомогою там чату GPT і інших програм. Тому краще це все відразу стирати і закидувати туди чисті файли.
Дивіться, є такий сервіс, наприклад, Metadata to Go. Є багато сервісів, але це просто як приклад. І тут є така функція View Metadata, показати метадані вашого файлу. Тепер вам потрібно сюди загрузити файл. Загружаємо сюди наш файл і... Ну, тут і так ясно, що він з чату GPT, так, ну це просто назва файлу. Але навіть якщо ми зітремо <laughs> цю назву файлу, зараз ви побачите, які там є всередині метадані. Наприклад, Etsy дізнається, що ви використовували чат GPT, щоб створювати цю фотку. Дивіться, тут є там ім'я файлу, але це якби ім'я файлу можна і поміняти, але дивимося вниз.
Тут є дані про програмне забезпечення, яке використовувалось при створенні цієї фотки. GPT, OpenAI і так далі. Також є багато чого ще. Якісь там підписи. Ну, коротше, багато чого там є. <laughs> Багато чого там є, і ми не хочемо, щоб це Marketplace бачив. Тому ми очищуємо метадані. Метадані можна очистити багатьма різними способами. Самий такий простий – це переслати в Telegram будь-кому, там можна знайомому, можна самому собі на інший аккаунт, просто пересилаємо фото, тільки не як файл, а як медіадані. Це як очищати метадані через Telegram. Берете просто файл, пересилаєте куди-небудь, наприклад, собі там на якийсь інший аккаунт або другу, там, неважливо. І важливо, коли ви пересилаєте файл, вибирайте with compression, тобто з компресією, тобто як медіафайл, не як файл. Without compression це переслати без зжаття, як файл. А з компресією воно його трошки зменшить у якості, але витре всі метадані. Це не критичне зменшення у якості, якість буде нормальною. Але це швидкий спосіб стерти всі метадані. Отак пересилаємо, потім просто беремо і зберегти як, ну і зберігаємо собі на комп'ютер. І далі ви вже цей файл можете перевірити через цей сервіс метаданих, і там не буде метаданих, що він із чату GPT. Зробіть це, перешліть і проекспериментуйте, візьміть цей сервіс і загрузіть сюди вашу нову фотку, яку ви скачали після того, як ви переслали в Telegram. І ви побачите, що вже не буде метаданих від чату GPT.
Вам не обов'язково кожен раз перевіряти метадані. Ви просто перші рази, коли ви почнете вже створювати фотографії і навчитесь стирати метадані за допомогою Телеграма, просто от перші рази перевірте, чи ваші фото, де ви стерли метадані, чи дійсно там немає цих метаданих.
І так, які ще банери потрібні? Окрім того, що ви зробите ваші фотореалістичні фото для лістингів, потрібно ще стандартний набір банерів для кожної товарної категорії. Банери допомагають краще зрозуміти всі суттєві характеристики товару, розмір, опції і так далі. Типовий набір банерів. Перше, що може демонструвати банер? Перше, це демонстрація розмірів виробу, апсели, тобто додаткові опції, які продаються, тобто їх демонстрація, як вони виглядають. Пояснення, що це за товар, якщо товар складний для розуміння. І у більшості світильників і знаків це не потрібно, але деякі є складні, наприклад, там зоряне небо, і там бажано таке коротке текстом пояснення, що це таке. Як створювати банери? Перший варіант – це через Canva, така безкоштовна є, ну вона і платна є версія, і безкоштовна версія. Можна в безкоштовній також багато чого там створити. Також чат GPT, але найкращий варіант – це комбінуватись і за допомогою чату GPT робити якісь фото, наприклад, фото товару, а вже в Canva додавати різні там, накладати текст, схемки, там, пояснення і так далі. Ну, зараз я плюс-мінус поясню, як це виглядає.
Наприклад, банер, подарункова упаковка. Ми продаємо таку подарункову упаковку як додаткову опцію. Ось вона отак виглядає. І вона використовується поки що тільки для світильників. Для знаків ми поки що не використовуємо. І це такий чорний паперовий матовий папір і зверху стрічка з бантом. Тобто кольори такі, як на фото. Жовтий бант і чорний папір. Це перше, що ми допродаємо, і вам також обов'язково це потрібно допродавати. Прайс уточняйте у вашого наставника, якщо ви переписували зі мною, то у мене. І там всі ці опції, які актуальні на даний момент, всі вони є, і скільки вони коштують. Далі, дерев'яна коробка, вона з фанери, вона кришка слайдер, тобто така кришка, яка в сторону здвигається. Для світильника така коробка, як справа, оця що коричнева справа, а зліва це ми просто робили коробку іншої форми, іншого розміру, це просто вам показати, як виглядає коробка без морілки, так, без покраски в таку коричневу морілку. І розміри 20 на 20 на 6 см. Також можливо гравірування на кришці. Майте на увазі, що вам потрібно це перевести в інчі, inches, тому що в США, в Канаді всі міряють в inches, тобто в дюймах, а вони не розуміють, що таке сантиметри, ну, мало хто розуміє. Тому потрібно все в inches, а сантиметри це вже так опціонально. Далі, цифровий банер коробки. Це вам потрібно буде зробити також цифровий банер. Можете зробити скрін цієї коробки і попросити ChatGPT створити щось схоже, такого ж розміру, там, тільки з іншим, наприклад, малюнком. Чи поміняти фон. Вони з фанери, це я вже написав, в принципі, це я вже все розказав. Окей, далі. Гравірування на базі. Це як додаткова опція. І ми робимо такий також банер, де пропонується гравірування на базі. Ця опція йде за додаткову оплату, як і подарункова упаковка, і дерев'яна коробка. І також розміри дерев'яної LED-бази, вони ось нижче, це кому цікаво. Також ми гравіюємо на одній стороні, а на двох сторонах це вже потрібно подвійну оплату. Також зауважте. Далі. Розміри світильника 18 на 15 см, це 7 на 5,9 дюймів. Можна також зверху додати напис Dimensions, так, от ось тут зверху. Це якщо ви будете робити такий банер. Я рекомендую ці всі банери робити. Далі, для настільних знаків банери більш прості. Це в першу чергу розмір, щоб продемонструвати, які є розміри. Ось також розміри, можете подивитись. Далі, шрифти. Шрифти можете брати, наприклад, з Google Fonts, можете якісь інші брати. Головне, щоб ви знайшли не просто шрифт, а його вихідний варіант. Тобто файл, де векторний файл спеціальний, де є весь алфавіт в цьому шрифті. Ну, я думаю, якщо ви з дизайном стикались, то ви знаєте це. Якщо ні, то погугліть інформацію. Якщо ви якісь шрифти свої збираєте, То обов'язково по всім шрифтам у вас мають бути вихідні файли, інакше ми не зможемо їх роздрукувати. А вручну відмальовувати це буде дорого, тому обов'язково у вас мають вже бути готові ці шрифти. Скоріше за все, ми скоро створимо і опублікуємо набір шрифтів, які можна використовувати. Взагалі-то ці шрифти це для знаків більше, тому що для світильників там зазвичай у нас немає шрифтів, ми просто в тому самому стилі, в тому шрифті, що і на прикладі, на прикладі фото, в тому самому шрифті приблизно ми і робимо. Ось в такому, наприклад. Так? І людина зазвичай вона не заморочується цими шрифтами, а от на знаки якраз потрібні шрифти, тому що це все ж таки основа настінного знака, це, наприклад, ім'я, і дуже важливо, в якому воно шрифті. Тому от для знаків шрифти дуже важливі. Тому ви можете взяти за основу ось ці шрифти, просто поміняйте їх місцями. Окей, давайте з шрифтами ми все ж таки, напевно, зробимо якийсь шаблон, щоб вам було простіше з шрифтами. Далі. Опис товару на Etsy. Далі, вам, як я вже казав, я хочу об'єднати третій і четвертий урок тут, в рамках цього третього уроку, тому дуже коротко про опис. Все одно ми будемо робити опис через чат GPT. Сильно там погружатись в якісь секрети копірайтингу ми не будемо, тому що у нас такий швидкий експрес-курс, і плюс чат GPT, він досить гарно пише описи. Вам потрібно просто його періодично контролювати, щоб він там якусь єрунду не написав. Так? Тому вам ось є посилання на інструкцію, як робити опис. Це такі базові основи, скажімо так. Там є шаблон опису під світильник, є там всі ці основні моменти. Опис на Etsy, він складається з трьох елементів. Перше – це заголовок, друге – це само тіло опису, сам основний текст, і 13 тегів через кому. Знову ж таки, посилання на цю от інструкцію більш детально, як робити опис, буде під цим відео. Ви просто читаєте всі кроки, читаєте, як воно все робиться, а потім даєте завдання чату GPT, напишіть мені опис для Etsy на такий-то товар, і він вам буде писати. В принципі, нічого складного, я думаю, розберетесь. Якщо ні, то запишемо ще, може, окремий урок на цю тему, але це досить легко робиться. Далі. Ще багато хто запитує, у нас там була така пропозиція, так як багато хто питає, створити фото за вас. Тобто багато хто ну, не має часу це робити, не хоче вчитися з нуля, там, не хоче витрачати купу часу на це. І тому в нас є така можливість замовити всі фотографії лістингів і дизайнів під ключ. Плюс ми ще робимо також безкоштовно бонусом описи, заголовки і теги. Тобто у вас буде все готове під ключ, щоб розміщати на Etsy. Але це, знову ж таки, це не обов'язково. Це просто для тих, хто там дуже зайнятий і, ну, краще доручить це, щоб швидко зробили люди з нашої команди. І в нас вже цей процес налаштований, ми це робимо досить швидко і якісно, тому дехто у нас замовляє, не хоче сам робити, замовляє це вже у нас. Як цей процес відбувається? Ви мені пишете, що хочете замовити лістинги. Мінімум у нас 100 лістингів замовляється. Менше немає сенсу. По-перше, нам немає сенсу Команду турбувати меншою кількістю на одного партнера. По-друге, вам не буде сенсу взагалі менше, ніж 100 лістингів замовляти, ну, бо вони менше, ніж 100 лістингів, навряд чи вам дадуть якийсь ефект. Вам, щоб нормально запустити магазин, потрібно, ну, хоча б там за місяць, за півтора 100 лістингів опублікувати. Тому це наш такий мінімальний комплект. По цінам, я думаю, ціна вас приємно здивує. Якщо ви ще не отримували пропозицію по ціні, то напишіть в телеграм і уточніть, з ким ви переписувалися. Якщо ви зі мною переписувались, то мені напишіть ціну на даний момент, яка у нас є, які умови. Окей. І як відбувається цей процес? Ви робите оплату, ми вам пропонуємо, які саме, верніше так, ви вибираєте спочатку товари, які ви хочете продавати, наприклад, тільки світильники, або тільки знаки, або там мікс, наприклад, 50 на 50, 50 лістингів світильники, 50 знаки. Можна і так, і так. Далі ми вам підбираємо по кожному товару набір тем, які у нас добре продаються. Це, до речі, часто не ті теми, які ви знаходите за допомогою програм eRank або Everbee, бо там ви знаходите якісь найпопулярніші теми, і я вам так скажу, що вони не найкраще продаються. От ті найпопулярніші ідеї в ніші, які ви знаходите, дивитесь, що більше всього продаж, вони на нових магазинах не дуже добре продаються, бо вони дуже конкурентні. Тому у нас більше такі специфічні нішеві теми працюють, там, наприклад, там, професії, лікарі, там, спорт і так далі. Тому ми вам підбираємо набір, робимо мікс тих тем, які краще всього продаються, і даємо вам, ви розміщаєте і продаєте. Це так коротко. Якщо виникнуть питання, то пишіть, я вам більш детально розкажу. Окей. А так взагалі-то можете, ну, створювати самостійно, в кого там обмежений бюджет, хоче самостійно, то, будь ласка, створюйте самостійно, і це вам буде безкоштовно. Окей. Домашнє завдання – створити фотографії і банери до своїх лістингів мінімум до 5 різних лістингів. Ну, це самий мінімум. Краще там до 10, до 20, це скільки ви встигнете. Далі, заповнити посилання на фотографії у таблицю, тобто загрузити ваші файли на Google Диск і посилання скопіювати в таблицю напроти тих візуальних концептів, які ви вже заповнили в таблицю в попередньому уроці. А далі надсилаєте наставнику заповнену таблицю з фото. Якщо хочете їх вже узгоджувати і вже плануєте їх продавати, то про це також пишете, щоб ми подивилися ваші фото, чи взагалі ми такі дизайни, ну, можемо робити, чи ні. Далі. Як створювати лістинги, як ставити ціни та опції вже на самому Etsy магазині, а також як створювати саме Etsy магазин, це вже буде на іншому занятті. Я думаю, це вже буде на наступному занятті. Давайте перевіримо, яке наступне у нас заняття по плану. Так. Відкриття, ага, да. У нас наступне заняття якраз буде про відкриття Payoneer, створення Etsy магазину і так далі. Окей, тоді до зустрічі. Дякую за увагу і пишіть в Телеграм.